Друзі, всім привіт! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Аліна, якщо ми ще не знайомі. І сьогодні вам хочу розповісти про моє прочитане за червень місяць. Прочитане видалося дуже-дуже плідним. Сім книг, близько трьох тисяч сторінок, і для мене це ого-го. Це значить, приблизно по сто сторінок в день я читала щодня, а це вау! У мене раніше навіть були якісь дні, в які я не прочитувала ні сторінки, а тут по сто сторінок в день. Ця статистика мене дуже-дуже сильно порадувала. Я вирішила не зліплювати це прочитане разом із липнем місяцем, тому що в цьому місяці вийшло аж сім книжок. Тут у нас зараз стоять шість, проте одну книгу я забула своєї мами вдома, тому сьогодні будемо без неї, добавлю вам потім фотографії. Я, до речі, знімаю при світлі заходу сонця і моїх штор, тому трішки може бути якесь таке дивне світло, але якщо забрати ці штори, то буде просто лупити прямо в очі, тому надію, що вам буде нормально, комфортно бачити ось таку картинку зараз. Перша книга, про яку я хочу з вами поговорити, це «При надії» від Даніель Валентайн. Ця книга добрячко так мене налякала. Я прям не очікувала, що у мене будуть прям мурашки по шкірі, що я буду уявляти себе на місці головної героїні, хоча дуже часто я так не роблю в книгах. Майже ніколи так не роблю, але з цією книгою сталося просто щось неймовірне. Тут у нас історія про дівчину Анну, яка разом із своїм чоловіком, вони десь п'ять чи шість років разом, зовсім небагато. Проте уже дуже багато разів пробували завести дитину, зробити ЕКО, а це процес такий дуже довгий, дуже такий, знаєте, точно треба по часу все робити, нічого не пропускати, а то просто все знівелюється і нічого у вас не вийде. І ось починається наша розповідь з того, що Анна просинається від дзвінка свого чоловіка, який каже: де ти є? Я вже в лікарні, я тебе чекаю, зараз маю тобі зробити підсадку ембріона, а тебе нема. Ти зараз пропустиш час і в нас нічого знову не вийде. Вона, звичайно, в шоці, вона впевнена була, що вона знала час, коли їй потрібно прийти до лікаря, але щось пішло не так, вона дивиться на свій Google календар, але там уже зовсім другий час стоїть. Потім вона приїжджає на ось цю підсадку, все проходить успішно, і потім ми починаємо наблюдати за тим, як її переслідують якісь дивні жінки. Це завжди було так моторошно, ніби хтось просто порпається в твоїй брудній білизні без твого просу, і ти не відчуваєш себе захищеним ніде. І я якось відчувала такий страх за неї. Я хоч і пройшла, знаєте, вже <laughs> всі ці жахи і пологів, і вагітності, це все дуже складний період, кожна із нас проживає його по-своєму, але точно ніхто не скаже, що це, як кажуть, не хвороба, не жалійся, типа, що тобі там щось важко, повірте мені, виносити дитину це дуже важко, просто в кожного по-своєму, комусь більш важко, комусь менш важко. Тому я дуже сильно провідчувала цю історію. Фінал мене з одного боку трішки розчарував, з іншого боку, можливо, це все через те, що у мене просто були якісь інші очікування. Тут авторка так накидала оцих таких сюжетних гачків, що я була впевнена, що я зараз отримую таку розв'язку, таку кінцівку. Але, як виявилося, я придумала цікавішу кінцівку, ніж її придумала авторка. Кому цікаво, напишіть мені в директ інстаграму, а я вам розкажу, <laughs> якщо ви прочитали цю книгу і вам не сподобалася кінцівка. Взагалі, я як тільки прочитала її, я подумала, о, блін, навіщо ти це так зробила? Трішки я була розчарована, але потім я відкриваю тут примітки, тут є авторська така вставка, якось вона називається, авторська примітка на декілька сторінок, і тут авторка описує те нам, як вона писала цю книгу. Виявляється, вона поставила собі таку мету написати цю книгу за час, поки вона вагітна своєю дитиною. В неї не вийшло, і вона не дописала саме фінал. Потім вона була зайнята, потім до неї приходили якісь дуже різні ідеї, різні думки, і вона постійно не знала, а яку ж із них обрати, як закінчити свою книгу. І потім вона обирає один із дванадцяти варіантів, і цей варіант мені не надто сподобався, мені було б цікаво почитати, які ще були в цієї книги альтернативні кінцівки. Тому ось такі в мене були враження, я, в принципі, цю книгу дуже рекомендую, тим паче, що по ній зняли чи Netflix, чи я не знаю, хто це знімає, американську історію жахів. По-моєму, останній сезон мені писали в коментарях, що знятий саме по цій книзі. Тому я вам її дуже сильно рекомендую. Кінцівка взагалі не зробила для мене читання цієї книги якимось бездарним, непотрібним і нічого не зіпсувала по факту. Історія мені дуже сподобалася. Я не буду її перечитувати, я вже впевнена, але залишу собі цю книгу, щоб потім показати її в якомусь тезі кінця цього року, типу як сама жахлива книга, яка мене так нажахала, що ні одна інша так не зробила за все моє життя. Поки що, поки що ось так. Далі побачимо, що буде за цих півроку. Ставлю цій книжці тверду дев'ятку із десяти. На наступну книгу я знімала окремий читацький щоденник на свій спонсорський канал. Це фанатка Христини Морозової «Біполярна історія». Я нічого не очікувала від цієї книги, і знаєте, вона мене дуже сильно здивувала саме тим, як красиво вона написана. Це такий милозвучний, красивий, такий близький до моєї душі, ніби трішки такий навіть поетичний стиль описання історії. І ось я тут скільки стікерів поставила на всяких дуже гарних е, моментах у тексті. Я дуже радію, що я її прочитала, книга мені сподобалася, двісті сорок одна сторінка всього лиш, я прочитала її за два дні. Тут у нас історія про дівчину, я вже, до речі, не пам'ятаю, о, тут також її звати Анна, як і головну героїню ось цієї книги. Виходить, що наша дівчина Анна має біполярний розлад. Він їй дуже сильно заважає жити. Тут у нас головна героїня Анна, вона має біполярний розлад, і це їй дуже сильно заважає спокійно жити. Потім тут е, доплутається ніби як любовна лінія, ну тут так написано в анотації, що тут у неї буде якась любов, якісь стосунки із Владиславом, який взагалі-то арт-критик, і він проводить різні лекції, на які приходять люди, хочуть дізнатися про архітектуру Києва. І ось колись вона так потрапила на таку сходку і просто неймовірно сильно закохалася в нього. Але потім те, що відбувається в книзі, я взагалі не можу назвати її романтичною книгою, романом, це просто сучасна проза, яка показує нам, як зустрілися двоє людей із хворобами, які дуже сильно впливають на них і фізично, і психологічно. В Анни у нас біполярний розлад, у Владислава у нас алкоголізм. І потім нам ця книжка показує, як кожен із них бореться з цією проблемою. Якщо вам цікаво більше послухати про цю книгу, то я вас запрошую на мій читацький щоденник. Переходьте в описі під цим відео і дивіться, якщо вам цікаво. Ну і, звичайно ж, підключайте спонсорство, яке стартує від тридцяти п'яти гривень. Вам уже будуть доступні мої нові відео. Я, до речі, вже туди не знімала десь штук десять, можливо, навіть трошки більше відео. За ці виходить вже півроку. Тому, я думаю, вам буде дуже цікаво ці відео подивитися. Поставила цій книзі вісім із десяти. Книга мені сподобалася, але в ній не було чогось такого вау, я розумію її не дуже високий рейтинг. Проте я дуже приємно з нею провела час і тепер хочу подивитися деякі архітектурні споруди Києва, які тут згадувалися. І тут дуже багато було всього зав'язано саме на архітектурі, тому я прям гуглила, дивилася, де це знаходиться, і обов'язково якось пройдуся, прогуляюсь і прям так надихнуся цією красою нашого гарного міста Києва. Наступна книга також від видавництва Віхола. Це від Анастасії Пристаї, її мемуари, які називаються «Треба трошки потерпіти». Мені дуже подобається назва цієї книги, вона якась така добра, ніби це до тебе говорить такий добрий лікар, який каже, зараз чуть-чуть-чуть поболить, як комарик укусить, <laughs> треба чуть-чуть потерпіти. Книга мені сподобалася. Я прочитала ці мемуари з таким задоволенням, я відчула, я провідчувала, можна правильніше так сказати, те, як це було важко. Дійти саме до тієї мети, коли ти просто спочатку якийсь студент медичного, потім ти інтерн, потім ти хірург, тому що тут, щоб знайти свою вузьку спеціальність, ти маєш бути спочатку таким різноплановим бойцем, можна так сказати, а потім, коли ти будеш вміти все, ти підеш і будеш вчитися на щось таке дуже вузько спеціалізоване. Тут було так багато гумору, сарказму, але і також тут було дуже багато дуже таких жахливих історій. Наша лікарка Анастасія Пристая, вона взагалі-то проктологиня, лікарка-хірургиня, онкохірургиня. В неї, до речі, є свій блог в інстаграмі, мені дуже хочеться подивитися якісь її рілси, почитати якісь пости, тому що мені здається, що це дуже цікава людина, а я медичну тематику в книжках дуже люблю, і саме тому я зняла про це окреме відео, воно виходило у вас перед цим, тому також переходьте і дивіться, в нього, до речі, якісь дуже маленькі перегляди, мене це дуже сильно засмучує. Для того, щоб його зняти, мені довелося прочитати дуже багато книг, а така тема, я так бачу, цікавить, напевно, лише мене, <laughs> тому там переглядів так мало. Тут у нас кожен розділ починався з якоїсь такої смішної назви. Ці історії мене вражали тим, наскільки людина може знайти пригод на свій кишківник. Тут я дізналася дуже багато синонімів слова попа.
п'ятої точки нашої, дізналася, як можна собі несподівано, неочікувано нашкодити, в що потрібно вірити, що доказово, що ні. Що насправді проктологія – це така складна галузь, це не просто лікування якогось там геморою і все. Це дуже складна професія і дуже мало людей обирає вчитися на неї, проте я вважаю, що нам потрібно більше і більше таких лікарів і більше якось е, таку просвітницьку діяльність нести в маси, щоб люди знали, що кишківник – це дуже важливо. Це, блін, основа їхнього здоров'я, те, як там засвоюються різні там вітаміни і так далі. Тому дуже важливо нічого поганого не натворити своїм здоров'ям і берегти його якомога довше. Я ставила ось тут стікери на якісь смішні моменти, їх тут було дуже багато, я прям інколи себе стримувала і казала, та тут все смішне. І страшне, і смішне, і ти що зараз просто виклеїш всі свої стікери, а тобі вони ще потрібні для наступних книжок, тому, Аліна, заспокойся і позначай тільки самі скарби, тому ось так воно і сталося. Дуже сильно вам рекомендую цю історію, особливо, якщо любите такі тематики медичні, я впевнена, що вона вам сподобається. Я їй поставила десять із десяти, це було просто шикарно. Наступна книга зараз в мене знаходиться просто в топі найкращого, прочитаного за цей рік, це «Страшне добро» від Джо Браунінга Ро. Я нічого не очікувала від цієї книги, а отримала просто вау-історію, яка полонила моє серце. Я про неї так часто згадую. Тут дуже багато стікерів, ось голубенькі стікери, це те, що стосується діяльності саме головного героя, а саме бальзамування. І такі бежеві стікери – це якісь моменти із його життя сльозливі, або там про любов, чи про сім'ю. Все, що дуже важливе в цій історії, щоб нічого не забути, коли буду вам розповідати про неї відгук. Історія прекрасна. І видання цієї книги, воно таке зручне. Ви отак просто тримаєте пальцем і читаєте. Це таке, це таке натхнення додає до читання книги, і це було дуже-дуже зручно. Я тепер просто обожнюю видавництво «Лабораторія», вони видають дуже-дуже якісні книжки. Це м'яка обкладинка ось така, але вона виглядає просто шикарно після прочитання. Ось подивіться, нічого тут немає, нічого не задерлося, вона в прекрасному стані. І знаєте, хоч ця історія була такою важкою, трагічною, проте я хочу її перечитати. Я отримаю від неї ще, ще раз ту саму насолоду, я впевнена. Тому прям бережу її тепер як зіницю ока, як одну з найкращих історій, прочитаних мною за дуже багато років. І давайте я ж вам розповім, про що ця історія. Тут у нас головний герой Вільям, він у дев'ятнадцять років закінчує коледж бальзамувальників. Це взагалі в їхній сім'ї така справа, яка передається з покоління в покоління. Колись його батько, вже покійний, вів цю справу разом із своїм братом-близнюком та його чоловіком. Тут у нас, до речі, ел ге бе те-пара дядька і ось того чоловіка. І вони дуже добрі люди, вони такі хороші, ці герої мені так сильно подобалися всю історію. Це просто якась душа, це такі родичі, які Так плекають цю дитину, цього Вільяма, вони намагаються його так залюбити, щоб він не відчував ось цю втрату свого батька, і в них це дуже прекрасно виходить, і мені дуже жаль, що тут матір завжди була проти цього спілкування, вона якось так ревнувала свою дитину до цих е, двох чоловіків, не давала їм спілкуватися. Нашого Вільяма на початку історії визивають в місто Аберфан. Це дуже трагічне місце. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року засипало містечко Аберфан дуже величезною грудою вугілля. Вугілля з собою поховало дуже-дуже багато дітей, адже воно все засипало прямо їхню школу разом з вчителями і сто шістдесятьма учнями. І ось наш Вільям допомагає армії Червоного Хреста розкопувати ці тіла, бальзамувати їх, приводити до гарного стану. Він запрошує батьків оглядати ці тіла маленьких дітей. І це, блін, так боляче. Ти читаєш це і неймовірно сильно хочеш плакати. Ти пропускаєш цю кожну трагедію через себе, ти бачиш цих просто горем убитих батьків, але з одного боку ти бачиш їхнє полегшення, коли вони нарешті бачать свою дитину і можуть з нею попрощатися. Це складна історія, особливо перших шістдесят сторінок. Далі, далі взагалі набагато легше, тому що ми переходимо саме до життя Вільяма, до його дитинства, підліткового часу і бачимо те, що його привело в цю справу, чому він все-таки не став хористом, співаком, як хотіла його матір, і де він знайшов найкращого друга, де він знайшов своє кохання, яка в них була прекрасна історія, хоча така терниста, непроста, але дуже своєрідна і яка пережила дуже багато для того, щоб потім ці люди були разом. Дуже класна історія, дуже. Я прям рекомендую її, вона тронула моє серце, вона запам'яталась мені на дуже-дуже багато років, я впевнена. Я поставила цій книзі, звичайно ж, десять із десяти, можна було поставити мільйон, я ставлю безкінечність з десяти, просто вау, потрапила мені книга в саме серце. Наступна історія – це просто така краса моєї бібліотеки, окраса. Це «Інститут шляхетних вбивць» від Валерії Малахової. Мені чомусь здається, що це перша частина, я про це не гуглила, я це точно не знаю, але мені здається, що буде продовження цієї книги. І я думаю, що оформлення також буде дуже-дуже сильно красивим, з якимось новим зрізом. Просто вау. Тут у нас все починається з того, що двоє чоловіків, якийсь там некромант і чарівник, вони стоять в морзі над трупом якоїсь дівчини. Цю дівчину вбив демон, і для того, щоб знайти цього демона-вбивцю, вони вселяють душу іншого демона в ось цю дівчину. І потім, коли демон в тілі цієї дівчини, її, до речі, потім тут її будуть називати Lina, ось ця демон Lina, вона не одна в цьому тілі, все-таки не вийшов дух тієї дівчини, і вони тепер живуть разом в одному тілі – Lina та Таліна.
І виходить, що вони мають разом відшукати в інституті шляхетних дівчат, дівчину або хлопця, кого-небудь, в кого там вселився той демон, який повбивав дуже багатьох дівчат з цієї школи і Таліну також. Була дуже захоплива історія, вона мене розвеселила, вона мене зацікавила. Я читала і дивувалася тому, як мені приємно читати цю книгу, як сторінки просто летять одна за одною. Тут дуже класний, комфортний шрифт, невеличкі розділи, і, до речі, тут дуже красиві такі малюночки із цифрами розділів. Це так приємно, коли кожен розділ із своїм малюнком. Мені дуже сподобалося, що видавництво задумалося навіть над таким в оформленні. Ось, наприклад, ще одне вам покажу. Мені було дуже цікаво, хто ж той вбивця, хто ж той демон, але потім це все відійшло на інший план, тому що мені стала цікавіша історія ось тієї Ліни. Як вона стала демоном, яке в неї було раніше життя, від чого вона померла. Ось ця, напевно, сюжетна лінія мені взагалі була саме цікава в цій книзі, найцікавіша. Але потім в кінці ось ця розв'язка, хто був цим демоном, мене також дуже здивувала. А потім кінець взагалі розвернув так цю історію. Я взагалі не розумію, як там дещо сталося в кінці. Це, це, це мене дуже сильно здивувало, проте з книгою я провела прекрасні дні, вона мені дуже сподобалася, проте останніх, напевно, десь відсотків, може, п'ятнадцять я чомусь дуже довго дочитувала, тому що тут головна така основна битва, вона дуже так екранізовано прописана. І тому здається, що ми якось дуже-дуже довго читаємо цю битву. Я це декілька разів відкладала, потім ще раз брала, дочитувала, дочитувала, і я все-таки рада, що я взяла себе в руки і її дочитала, тому що фінал мені дуже сильно сподобався. Я віднімаю один бал цій історії за ось цей дуже довгий такий кіношний фінал із цією битвою. І один бал я віднімаю через дуже дивні імена і назви головних героїв, хто там яким, як їх там звали, я ніколи не могла запам'ятати, хто це. Там багато героїв, в кожного дуже дивне ім'я, тому ось це мені трішки так підпортило враження, проте це ніяк не впливає на те, яка ця історія цікава, тому, в принципі, можу вам її рекомендувати, ставлю десь вісім з половиною із десяти. Ну, а тепер поговоримо про ту книгу, якої в мене зараз немає на руках, тому що я її забула. Це книга «Освічена» від Тари Вестовер. Взагалі-то я не планувала читати цю книгу, але потім один за одним почали з'являтися неймовірно класні відгуки на цю історію, і я прям їх наслухавшись, зрозуміла, що це мені потрібно. Мені захотілося поринути у чиєсь важке життя, знаючи, що кінець точно буде хорошим. І саме це, напевно, мене тримало і Підбурювала мене все-таки дочитати цю історію, тому що я хотіла дізнатися, так хто ж їй допоміг, як вона знайшла вихід із цієї ситуації, дуже-дуже складної життєвої ситуації. Тара Вестовер, авторка цієї книги, вона писала цю книгу про себе, тому що це її мемуари дитинства і підліткового віку, який вона провела у сім'ї мормонів. Її батько був дуже-дуже складною людиною, і я не уявляю, як вона взагалі там вижила. Вона, до речі, не одна була дитина в сім'ї, там було ще, по-моєму, двоє старших братів, ще якісь там сестри. Проте у нас таке загострення на головних героях особливо не йде. У нас тут головні герої – це наша Тара, потім батько-мати і двоє старших братів. І знаєте, я так їх запам'ятала, цих двох братів, як ангел та демон. Томас був дуже класним братом, який намагався її з тудова витягнути, а от Шон – це просто якийсь демон в тілі людини. Це просто була така жахлива людина, я не вірю, що такі люди існують, і що він справді десь живе і ходить, блін, на цьому світі. Коли я читала про те, що він робив своєю сестрою в дитинстві, як він її принижував, як батько їм не дозволяв взагалі відвідувати медичні заклади, як він просто казав, що влада промиватиме всі мізки, що потрібно лікуватися традиційною медициною, ось цими от травичками, і що б не ставалося з дітьми, такі страшні ситуації, вони майже ніколи їх не везли в лікарню. Його жінка, цього мормона, вона просто робила якісь примочки з травичок, і якщо дуже сильно боліло, то вона когось відправляла в підвал, і просто там в темному підвалі лежиш і ждеш, поки там струс мозку загоїться, чи там, не знаю, якийсь перелом, чи ще щось. Я це читала, мене просто очі на лоба вилазили, я не вірю, що таке взагалі можливо. Це настільки важко усвідомити, це просто був якийсь кошмар. Я багато разів відкладала цю книгу, я хотіла брати якусь паралельну книгу читати, тому що я не вивозила жахів цієї реальності, жахів того життя, яке вона пережила. Я дуже сильно вдячна їй за ці мемуари, що вона вирішила поділитися історією свого життя, тому що ця історія дуже сильно надихає, мотивує йти далі. Незважаючи на те, в якій сім'ї ти виросла, що тобі вкладали в голову ось ці поняття хорошого, поганого в світі. Тому що людина, е, як вам сказати, це така дуже перемінлива особа, і не можна довіряти повністю одній людині в тому, що вона каже, це хороше чи погане. І мені дуже сподобалося, що Тара завжди ставила слова батька під сумнів, тому що її батько постійно готувався до кінця світу, він збирав усі припаси, він збирав якийсь там металолом і так далі, і тільки так намагався заробити гроші на всю сім'ю і заставляв на тому металоломі працювати всіх своїх дітей. Це просто Скільки в мене емоцій від прочитання цієї книги, це просто і супер, і жах одночасно. Тому я навіть не знаю, що поставити цій історії, тому що це взагалі-то кусок чиєгось життя, а я тут буду оцінювати, як вона жила, ну не знаю. Але от знаєте, оці відчуття від прочитання цієї книги, вона мене вразила, проте вона точно не стане найкращою, вона не стане якоюсь, не знаю, навіть в топ, напевно, найкращих книжок цього року вона не війде, але я дуже класно провела з нею час і не жалкую, що її прочитала, тому впевнено ставлю їй десь дев'ять з десяти. Ну і наостанок я залишила найбільшого такого солоденького пиріжечка. Це «Париж» від Едварда Резерфорда. Я в захваті від цієї книги. Я в травні просто жила мрією прочитати її. Мені так сильно захотілося знову прочитати якусь таку історичну прозу. Я прожужжала всім вуха про те, як я сильно хочу її прочитати. Я просила подружок фотографувати мені шрифт. Покажіть мені цю книжку вживу, покажіть мені на відео, я так її хочу. І хочу переконатися, що вона ідеальна і я її собі замовлю. Але потім я розуміла, що я її додала в вішлист на день народження. І тому, можливо, мені її хтось подарує, а я собі куплю дубль. Тому я все-таки дочекалася дня народження. І коли я, розпаковуючи Маринину посилку на день народження, тримала ось цю книжку запакованою, таку величезну, таку габаритну, таку неформатну, я все одно не могла повірити, що це буде книжка «Париж». Я так тримала її, така думала, це що, ота друга частина Сари Маас? <laughs> Коротше, я була в шоці, і я відразу зрозуміла, що поки в мене є такий запал, поки в мене є такий захват, я маю прочитати цю книгу прямо зараз. І я так і зробила. Я прочитала її десь приблизно за вісімнадцять днів. Я читала, до речі, і не кожен день, десь по шістдесят сторінок я могла максимум прочитати. Тут у нас вісімсот шістдесят дев'ять сторінок, і історія дуже така глобальна, така широка. Якщо вам завжди було цікаво дізнатися більше про історію Парижу, якщо ви хотіли давно почитати щось таке історичне, щось таке величезне, монументальне, проте легко написане, художньою мовою, не історичною, це не якийсь там підручник з історії. Мені дуже сильно сподобалося, як Едвард Резерфорд намагається через художній твір передати нам ось ту атмосферу життя людей в той час. Показати, як люди жили із тими моментами політичними, там, наприклад, із тими війнами, які в них там проходили, із моментами релігійними. Тут у мене дуже багато стікерів саме про релігію, тому що вона тут наскільки докорінно змінювала долі головних героїв, що я дуже сильно радію, що ми з вами живемо зараз в такому світі, коли не всім керує якийсь там король і церква, і все. Якщо ти не послухаєш церкву, все, ти вигнанець. Добре, що в нас вже стало якесь таке суспільство більш толерантне до чиєїсь релігії.
Тут спереду ось карта старого Парижу, ззаду карта вже нового Парижу. І знаєте, коли я читала цю книгу, я найбільше хотіла поїхати туди. Я постійно гуглила якісь фотографії. Я гуляла по Google картах по цих вуличках і так сильно хотіла полетіти в Париж вперше в житті. Мене зацікавило це місто саме цією книгою. Тут у нас дуже-дуже багато головних героїв. Тут ніби аж один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість таких родин, самих головних. І, в принципі, якщо е, ну, частенько так заглядати в ось це родове дерево, то ви не заплутаєтесь. Останні двадцять п'ять відсотків книги мені вже було трішки ліньки постійно заглядати в те родове дерево, тому я це робила все рідше і рідше. І, напевно, в цьому була моя проблема, що потім під кінець я вже заплуталася. Проте історія мені дуже сильно сподобалася, вона точно війде в топ е, одних із найкращих книжок, які я прочитала в цьому році. Мені хочеться далі знайомитися з цим автором, я впевнена, що я прочитаю в нього ще точно Лондон. З Нью-Йорком ми ще подумаємо, тому що це не надто таке місце, що мене дуже сильно цікавить. Проте, якщо сподобається дуже Лондон, то, можливо, колись у Нью-Йорк я також прочитаю. Тому ці дві книги тепер поповнюють мій вішлист книжок, які б я собі хотіла отримати. Я поставила цій книзі десять з десяти. Якщо вона у вас вже є, якщо вам її подарували чи ви її купили, то не бійтеся її. Вона дуже атмосферна, цікава і легко написана, тому я впевнена, що, озброївшись стікерами, ви ніколи в ній не заплутаєтесь і вона вам також сподобається. Тому запасайтеся стікерами і восени беріть її читати. Я впевнена, що ось ця атмосфера, вона вам дуже сильно сподобається і ви потім скажете мені дякую. Ну що, друзі, ось і все. Це всі книги, що я прочитала цього червня. Дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, моєму відео лайк або дизлайк. Ці прості дії допоможуть моєму каналу розвиватися. Напишіть, будь ласка, в коментарі, яка із цих книжок вас, можливо, зацікавила, яку б ви хотіли прочитати, або вже, можливо, прочитали, тоді поділіться, будь ласка, вашим відгуком. Мені буде дуже цікаво про ці книжки з вами поговорити. Дякую вам за підтримку мого каналу, за підписку. Зовсім скоро на моєму каналі вже буде аж півтори тисячі підписників. Я дуже сильно чекаю цього моменту. Це для мене також якась така проміжна дата. Зовсім скоро, я вже думаю, і дві тисячі підписників буде. Дякуючи вашій підтримці, вашим коментарям, все більше людей бачать мої відео та підписуються на мій канал. Тому, друзі, зовсім скоро ми вже з вами побачимося у новому відео. Я думаю, що це будуть, можливо, книжкові покупки. Поки що моя шафа стоїть тут, я хочу познімати на її фоні і показати вам всі свої новенькі книжечки. Тому, друзі, не сумуйте, зовсім скоро вже побачимось у новому відео, тому па-па!